Доброго ранку усіх я вітаю, доброго ранку діткам бажаю. Будьте здорові, усім усміхаюсь. Сьогодні наша розмова піде про квітуче фруктове дерево, яке росте в саду, про яблуньку. Навесні, на провесні в нашому саду ми посадимо яблуньку, гарну і струнку. Ми маленьку яблуньку будемо поливать, ще веселу пісеньку для неї співать. Рости, рости, яблунько, підростай, квітни, квітни, яблучко, розцвітай, облітайте квітоньки запашні, дозрівайте яблучка наливні. Яблунька – це справжня окраса саду. Навесні гнучкі віти яблуні рясно вкриваються ніжно білими та рожевими квіточками, які дуже приємно пахнуть. З усіх боків до квіточок злітаються бджілки, щоб зібрати з неї солодкий нектар. Малята, а зараз я вам пропоную за допомогою аплікації зробити чудове весняне квітуче дерево яблуню. А для роботи нам потрібно килимок для аплікації, аркуш білого паперу, на якому зображено стовбур дерева, вирізані з зеленого кольорового паперу листочки, з рожевого та білого кольорового паперу квіти, різні за величиною, велика і маленька, клей, пензлик, серветка для потреби, а також допомога батьків та хороший настрій. Перед тим, як почати працювати, зробимо невеличку гімнастику для наших пальчиків. У садочку, на горбочку яблунька росте. Сонечко її зігріває, рясний дощик поливає, а весняний вітерець гілочками грає. Виростуть на яблуні яблука великі, будуть всі їх куштувати і здоровими ставати. Ну що ж, почнемо. Спочатку ми приклеїмо листочки на крону нашого дерева. Ось так беремо по одному листочку, намащуємо клеєм і приклеюємо до крони.
Листочки можна клеїти, куди забажає ваша фантазія. Уявляєте, що ми потрапили з вами в садочок. Ми розглядаємо дерево, а на ньому багато-багато різних листочків. Дерево красиве, майже все зелене. Робимо крону нашого дерева пишною і красивою. Ось подивіться, яке дерево наше з листочками. Але на яблуньці ще буде цвіт. Тепер беремо квіти, намащуємо клеєм і теж прикріплюємо до нашого дерева. Квіти вам допоможуть зробити ваші батьки. Розміщуємо наші квіти між листочками. Ось таке красиве квітуче дерево яблунька у мене. А тепер я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. І ми разом з вами створимо яблуневий сад. Я усім кажу до побачення, до нових зустрічей!